Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Kinotop. Сьогодні ми поговоримо про найцікавіші новинки детективних серіалів в 2025 році, які вже вийшли. Якщо ти любиш напружені розслідування, непередбачувані повороти сюжету та харизматичних героїв, залишайся з нами, буде цікаво. Я вам також раджу поставити палець вверх, підписатися на канал та написати коментар. Або наш детектив скаже, що ти головний підозрюваний у справі "Відсутня активність". І так, настав час розслідувати. Скляний купол. Головна героїня Лейла, експертка з поведінки злочинців. Після тривалої відсутності вона повертається до маленького провінційного містечка, де в дитинстві стала жертвою жахливого викрадення. Це повернення не випадкове. Вона отримує завдання розслідувати зникнення молодої дівчини, яке несподівано перегукується з подіями її минулого. Головна героїня починає співпрацювати з колишнім поліцейським Вальтером. Їхнє розслідування поступово розкриває складну мережу таємниць, прихованих під зовнішньою спокійною атмосферою містечка. Жителі приховують більше, ніж здається, і Лейлі доводиться розплутувати не лише злочин, а й психологічні травми, які глибоко сидять у кожного з них. Серіал поєднує атмосферу ізольованості, психологічну драму та напружений сюжет, розкриваючи глибокі психологічні аспекти персонажів. Відділ нерозкритих справ — захоплюючий детективний серіал, який переносить нас у світ темних таємниць і заплутаних злочинів минулого. Головний герой Карл Мерк після особистої трагедії повертається до поліції та очолює новий відділ, присвячений розслідуванню найскладніших і найзагадковіших справ. Кожен епізод розкриває нові заплутані історії, де Карл і його команда, харизматичні та колоритні персонажі, повинні зіштовхнутися зі складними моральними дилемами та власними страхами. Британський стиль, проникливий нуар і чудова акторська гра створюють напружену атмосферу, яка тримає у напрузі до останньої хвилини. Серіал приваблює своїм зануренням у світ, де минуле завжди повертається. Відділ нерозкритих справ — це ідеальний вибір для тих, хто цінує детективи з інтригуючими сюжетами та психологічною глибиною. Дев'ять тіл у мексиканському морзі. Група незнайомців виживає після авіакатастрофи в глухих мексиканських джунглях. Спочатку здавалося, всі у безпеці, але незабаром починають відбуватися загадкові смерті. Люди гинуть один за одним. Щоб врятуватися, їм доведеться розкрити, хто саме серед них вбивця. На тлі дикої природи, Без зв'язку із зовнішнім світом герої борються не лише за життя, а й із власними страхами, секретами та минулим. Серіал поєднує класичну детективну інтригу зі стилем виживання, а також глибокий психологізм персонажів. Кожен із них приховує щось, і у розплутуванні цієї смертоносної головоломки розкривається багато несподіванок. ДНК вбивці. У шведському місті Лінчепінг у 2004 році стається жорстоке подвійне вбивство, яке шокує всю країну. Незважаючи на масштабне розслідування, поліція протягом 16 років не може знайти винного. У 2020 році детектив Йон, який усе ще переслідується спогадами про нерозкриту справу, звертається за допомогою до генеалога Пера. Пер, використовуючи інноваційні методи генетичної генеалогії, досліджує зразки ДНК, щоб відшукати особу вбивці. Слідство, яке здавалося безнадійним, нарешті отримує шанс на прорив. Цей мінісеріал занурює глядача у справжній детективний процес, показуючи, як інтуїція та наука допомагають здолати безвихідь. Напруга, емоції та реальна історія створюють незабутню атмосферу. Сен-П'єр. Головний герой досвідчений, але опальний поліцейський Донні Фіцпатрік після скандалу змушений залишити свою службу. Його переводять на острів, де він приєднується до місцевої поліції під керівництвом Женев'єв Аршамбо, суворої та проникливої детективки з Парижа. Разом вони розслідують серію заплутаних злочинів, що розкривають приховані конфлікти, темне минуле острова і таємниці його мешканців, ідилічний пейзаж і тиша Сен-П'єра виявляються лише маскою, за якою криються небезпечні правди. Це влучне поєднання нуарної атмосфери, напруженої детективної інтриги та глибокої психології персонажів. Шведський детективний міні-серіал, який поєднує елементи трилера та криміналу. Сюжет зосереджений навколо детективу Ханни, яка вирішує взяти відпустку та вирушає на гірськолижний курорт Оре. Однак її відпочинок різко припиняється, коли вона змушена повернутися до роботи, щоб розслідувати зникнення дівчини. У процесі розслідування Ханна стикається з тим, що зникнення пов'язане з низкою вбивств, що сталися у регіоні. Кожен крок наближає її до розгадки таємничих злочинів, а курорт, де вона опинилася, виявляється місцем, сповненим темних секретів. Серіал фокусується на внутрішній боротьбі героя, а також на напружених взаєминах серед людей, яким вона намагається допомогти. З детективною загадкою переплітаються особисті драми, загострюючи атмосферу та посилюючи драматизм подій.
Довга яскрава річка. Дія відбувається в одному з найнеблагополучніших районів Філадельфії, охопленого опіоїдною епідемією. Історія розповідає про двох сестер Міккі та Кейсі, чиї життя пішли різними шляхами. Міккі стала поліцейською, що патрулює проблемний район, а Кейсі опинилася на вулицях, борючись із наркотичною залежністю. Коли в окрузі відбувається серія передозувань серед секс-працівниць і пропадає Кейсі, Міккі вирішує провести власне розслідування, намагаючись знайти сестру. Міккі доведеться зіткнутися з жорстокою реальністю, в якій переплітаються наркоторгівля та корупція. Цей серіал обіцяє бути емоційно напруженим і важким, з сильним акцентом на родинні стосунки, моральні проблеми та боротьбу з наркотиками та злочинністю. Шерлок і донька. Події серіалу розгортаються у Лондоні наприкінці 19 століття. Шерлок Холмс, відомий детектив, стикається з новою загадкою, пов'язаною з таємничою змовою, яка веде до його давнього ворога, професора Моріарті. Паралельно в Лондон приїжджає молода американка Амелія, що втратила матір при загадкових обставин. Амелія підозрює, що Шерлок може бути її батьком, і разом вони беруться за розслідування, яке не лише загрожує їхньому життю, а й відкриває темні таємниці минулого. Серіал поєднує в собі класичний детективний сюжет із сімейною драмою, де головними темами є пошук правди, складні відносини між батьком і донькою, а також боротьба зі старими ворогами. В атмосфері гнітючого Лондона з його темними вулицями, інтригами та загрозами розгортається захопливий та емоційний сюжет. Мисливці на вбивць. В центрі сюжету група агентів, які мають знешкодити небезпечних злочинців, що втекли з підземної секретної в'язниці. Кожен злочинець унікальний і небезпечний, з власною мотивацією, яку доведеться розкрити. Головна героїня, агент ФБР Ребекка Гендерсон, разом із командою спеціалістів переслідує цих небезпечних утікачів. Кожен епізод присвячений полюванню на одного злочинця, заглиблюючись у його особистість і минуле. Динамічні переслідування, несподівані повороти та постійна напруга – ось чим цей серіал захоплює глядачів. І хоча критики дали йому неоднозначні оцінки, багато хто відзначає харизматичних героїв і цікаві деталі полювання. Якщо любите історії про гонитву за правдою, розкриття темних таємниць і командну роботу, «Мисливці на вбивць» можуть стати чудовим вибором.
Резиденція — новий комедійно-детективний серіал. Під час офіційного прийому у Білому домі відбувається вбивство. На місце злочину викликають детективку Корделію Кап, яка разом зі своїм помічником, агентом ФБР Едвіном Парком, починає розплутувати клубок підозр. Усе ускладнюється тим, що серед підозрюваних 157 гостей та персонал резиденції. Серіал поєднує в собі класичні елементи детективів з гумором і сучасним стилем. Глядачів чекає інтрига, таємниці та ексцентричні персонажі, серед яких як винуватці, так і просто дивакуваті гості. Справжній подарунок для любителів розслідувань, комедійного абсурду та нестандартних підходів до класичного жанру детективів. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.